На вісімнадцяту годину змін немає, жодного правопорушення, пов'язаного із забезпеченням охорони громадського порядку, до оперативного штабу не поступило. Ми постійно відстежуємо дану ситуацію. Фактично є у нас два повідомлення поступило і пов'язано із виборчим процесом. Це на сто сьомій виборчій дільниці громадянин отримав е, виборчий бюлетень.
Це Тернопіль.
Так, сто сьома Коперніка. Його порвав, мотивуючи цей поступок тим, що нема графи проти всіх. Цей факт задокументований, відібрали пояснення, ну і буде приймати рішення. Подивимося. І інше, є представник однієї з політичних партій, звернувся до працівника міліції на виборчій дільниці те, що е, в кабінку зайшли двоє е, пожилих людей. Зробили зауваження, і вони вийшли, фактично, було усунуто на місці на виборчій дільниці.
А на якій
Інша обстановка, яка поступає з території району, фактично без змін, працюємо в звичайному режимі. Залишилося півтора години, я думаю, що на такому рівні і забезпечимо правопорядок.
А в якій кабінці двоє зайшли, що звернулися до вас?
І там немає номер дільниці, там це Тернопіль, да.
Немає. Ну, це Тернопіль. Угу. Зрозуміло.